Мої вітання. Зараз сімнадцята година, в ефірі новини на UA:Суми. чотирнадцять років за ґратами. Такий вирок сьогодні зранку оголосили Євгену Дмитренку. Чоловіка обвинувачують у вбивстві капітана роти особливого призначення міліції Суми Івана Волкова. Слухали справу у Зарічному районному суді три з половиною роки.
На оголошення вироку Євгену Дмитренко прийшли родичі загиблого міліціонера та родичі обвинуваченого.
Керуючись статтями триста шістдесят вісім, триста сімдесят, триста сімдесят чотири К П К України, колегія суддів ухвалила визнати винним Дмитренка Євгена Васильовича в скоєнні злочину, передбачено статтею сто п'ятнадцять частина перша Кримінального кодексу України, і призначити покарання у виді чотирнадцяти років позбавлення волі. Строк відбування покарання рахувати з двадцять першого нуль першого дві тисячі дев'ятнадцятого.
Чоловіка взяли під варту у залі суду після оголошення вироку. Триматимуть до двадцятого березня. П'яти членам родини загиблого Євген Дмитренко та обласна поліція також мають виплатити один мільйон двісті п'ятдесят тисяч гривень моральної компенсації.
Я доволен решением суда.
Я задоволений рішенням суду. чотирнадцять років з виплатою морального, матеріального збитку.
Прокуратура просила тринадцать лет конфискации и выплатой.
Довго, звичайно, майже чотири роки.
Суд вынес приговор четырнадцать лет с выплатой.
двадцять восьмого лютого буде чотири роки. Але я задоволений, що винесли справедливий вирок.
Я, родители, ну, папа, мне это ладно, мне главное, чтобы когда мне главное, чтобы его признали погибшим при исполнении.
Мені головне, щоб його визнали загиблим при виконанні службових обов'язків.
Вирок не набув сили. На апеляцію захист має тридцять днів. Адвокат Євгена Дмитренка Людмила Солошенко з нами говорити про це відмовилась.
Я не хочу вообще с вами говорить.
Прокуратура просила тринадцять років із конфіскацією.
На цей час вирок проголошений, але повного тексту ми ще не отримали і, відповідно, для того, щоб визначитися з наявністю підстав для апеляційного оскарження, необхідно вивчити судове рішення. На мою особисту думку, воно є адекватним, співмірним з особою тепер уже засудженого і тяжкістю вчиненого кримінального правопорушення.
Справа про загибель Івана Волкова налічує вісім томів, її розглядали три з половиною роки. За цей час провели вісім експертиз, допитали п'ять потерпілих та двадцять свідків. За інформацією прес-секретаря Зарічного районного суду, більшість свідків допитували по два рази за клопотанням сторони захисту у зв'язку з заміною суду. Євгенія Токарєва, Валерій Коваленко, Віктор Лапченко. Новини на UA:Суми.
Нагадаю, капітан роти особливого призначення міліції Суми Іван Волков помер від кульових поранень у зоні бойових дій на сході країни. Подія сталася двадцять восьмого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року в районі Слов'янська Донецької області. У чоловіка залишились дружина та дорослий син. У Євгена Дмитренко, якого сьогодні суд визнав винним, є неповнолітня дитина. Це друга справа про вбивство у зоні бойових дій на сході країни, яка стосується сумчан. За першою у липні дві тисячі п'ятнадцятого року за статтею Необережне поводження зі зброєю до трьох років позбавлення волі Артемівський міськрайонний суд Донецької області засудив Олександра Зикова. Його визнали винним у смерті підлеглого військовослужбовця Сергія Пелешка. Чоловік помер від вогнепального поранення у живіт. Сталося це у вересні дві тисячі чотирнадцятого року. Ситуації з захворюваністю на грип та ГРВІ на Сумщині середньої складності. Про це повідомив завідувач відділом епіддосліджень Сумського обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я Олександр Черняк.
За минулий тиждень епідпоріг дещо перевищений, але не, не в значній мірі. І на сьогодні ситуація залишається більш стабільною. В той же час в Охтирському районі сьогодні Ен Ве Ка в одному із сіл закрилась на вимушені канікули, так як відсутність школярів і дітей, які відвідують цей заклад, склала сорок сім відсотків.
За словами Олександра Черняка, ускладнення ситуації з грипом та ГРВІ очікують на початку лютого. За його словами, найкращий спосіб профілактики цих хвороб – щеплення. Додам, тридцятирічна мешканка Шосткинського району, яка минулого тижня потрапила в реанімацію через грип, перебуває у важкому стані. Про це нам телефоном повідомила завідувачка інфекційного відділення Шосткинської Ц Р Л Тетяна Тупикова. Нагадаю, що жінка звернулася по допомогу на сьомий день хвороби. Благодійний концерт «Зірка Різдва» влаштували музиканти Сумського театру поетичної пісні «Ля Шансон» цієї неділі, щоб врятувати колегу з тріо «Чужасі». У Михайла Паламаренка, для якого збирали кошти, діагностували захворювання серця. Найближчим часом йому мають провести операцію в Київському інституті серцево-судинної хірургії.
Різдвяний концерт для шансону – це багаторічний проєкт. Кожного року один з концертів обов'язково благодійний. Минулого року музиканти збирали кошти на лікування онкохворих дітей. Цього разу для сумського барда.
Є пісні, які ми співаємо всі десять років, а є такі, що ми нових, нових пісень багато. Зараз ми збираємо гроші для нашого е, товариша. Це співаюча людина Михаїл Паламаренко. Він е, співає е, під гітару, так як і ми, але йому зараз терміново треба е, допомагати. Наближається операція е, на серці, тому треба гроші.
Віктор Сировацький пояснює значення слова «шансон». З французької це означає «пісня». Цей музичний напрямок має багатовікову історію.
Шансон – це не блатняк, це тисячорічна культура європейська поетичної пісні. Тому ми називаємося театр поетичної пісні «Ля Шансон». І, звичайно, це відсилка у Францію, те, такі Жорж Брасанс, там, Жак Брель, Мірей Матьє, там, Едіт Піаф, да, Шарль Азнавур. Оце справжній шансон.
Ля Шансон у незмінному складі виступає вже двадцять років. Сумський квартет є дипломантами та лауреатами фестивалів бардівської пісні у Києві, Санкт-Петербурзі та інших міст України та зарубіжжя.
Ми театр поетичної пісні. Це пісня, яка сама по собі ціле життя. Пісня, яка починається, у якої є м, дихання, кульмінація, у якої є кінець, і прожити її кожен раз заново. Це і є наше завдання.
Їхали на конях царі тріє, ні один здається на кобилі. В пояс поклонилися Марії, Йосипу подарували криля.
Крім Віктора Сировацького та Яни Шифріної, у Ля Шансон виступають Сергій Городничий та Оксана Скоробагацька. У репертуарі колективу як власні композиції, так і твори відомих українських та іноземних бардів.
Расстелим праздничную скатерть. Расстелим скатерть вольным воля, имей такую скатерть с кантом и бахромою, скатерть поле.
И выпустим всех перепелок, всех пряничных веселых зайцев.
Ігор Тельцов, Олександр Сокол. Новини на UA:Суми.
І на цю хвилину поки все. Більше розкажемо о дев'ятнадцятій рівно. Залишайтеся із UA:Суми.